Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися з вами откровенням від пасторів Юлії та Станіслава Салтаненків. Бог попередив перших людей, щоб не їли з дерева пізнання добра і зла. Через те, що Адам і Єва не послухали те, що заповідав їм Бог, а послухали змія і з'їли яблука. Бог за непослух, вигнавши їх із раю, заборонив наближатися до Едемського саду. Так за непослух Бога людина втратила довіру до Бога. Цей урок актуальний і сьогодні. Послух Божому Слову веде до життя та спасіння, а непослух – втрата Божої присутності.